Це неймовірні макові булочки, які готуються дуже просто. Сьогодні я покажу, як приготувати ароматні, пухкі булочки родом з дитинства. Тепер не варто йти до магазину, щоб купити маковий виріб. Приготувати його можна просто в себе вдома. Візьміть стакан теплого молока і висипте туди 1 столову ложку сухих дріжджів. Це приблизно 10 грамів. Якщо берете пресовані, то це приблизно 30 грамів. Перемішуєте вінчиком і додаєте цукор 80 грамів, це 4 столові ложки. Та всипаєте пів чайної ложки солі. Все перемішуєте вінчиком і всипаєте ванільний цукор, 1 пакетик. Знову все перемішуєте і вбиваєте одне яйце. Тепер порційно всипаємо просіяне борошно. Його потрібно приблизно 600 грамів. Далі вимішуємо тісто, додаючи до нього розтоплене масло. Можна робити це на силіконовому килимку, але пам'ятайте, що тісто не має бути дуже забите борошном. Укутуємо тісто харчовою плівкою і ставимо в тепле місце. Тісто дуже гарно піднялося і має гарну пористу структуру. Ось ви бачите, яке воно пухнасте, ніжне. Тепер перекладаю його на силіконовий килимок, змазаний рослинною олією. І буду формувати порційні кульки. А якщо ви не підписалися ще на цей канал, то, будь ласка, зробіть це прямо зараз. І не пропускайте нових відео та прямих трансляцій, що відбуваються на каналі. Далі розкочую кульки і ділю їх на 4 частинки ось таким ножем для піци. На кожну з частинок викладаю трохи макової начинки і складаю їх одна на одну, формуючи таким чином ось таку пелюстку. Щоб булочки були глянцеві, зверху змазую жовтком, змішаним з молоком. А далі ставлю до духовки випікатися на 20 хвилин при температурі 180 градусів.
А поки чекаєте результату, можна повтикати на мого кота Кузю, який завжди знає, чим себе зайняти. Але слідкуйте, щоб булочки не дуже зарум'янилися. Рівно через 20 хвилин я їх виймаю і маю ось таку красу. Зверху легенько можна змочити пензликом з холодною водою, щоб скоринка не була занадто твердою. Але це не обов'язково. Якщо вам сподобався рецепт, будь ласка, поставте лайк цьому відео. А якщо маєте якісь питання чи побажання, пишіть їх у коментарях. Всім дякую, що додивилися відео до кінця та до зустрічі!